Всім привіт, мене звати Віталій, і ми повернулися знову у Dark Souls два. Я прибив всіх цих, я прибив Міміка. Тут ще у нас був великий хлопчик, якого я теж, в принципі, прибив. А, тепер ми з вами... А, куди? Та ж твою мать! Тільки починаєш серію зразу. Якась біда. Ну, і де ти? Темний дух, каже. Так, якесь кольцо дракона. А, я в курсі вже. Ах. Та й боже. Ну, ніфіга ти такий класний. Ем. Тихо, тихо, тихо. Так, дай я зайду. Не хочеш? А може, будь ласка. Так, давай. Так, трошки получив. Окей, давай, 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 давай. Моя ти киця. Швидкий скотина. А оце от було підло. Ну, ну. І ти тепер закрився щитом, так? Ну нічого, нічого. Ще не таких розматували. Оп. Ти, та прикольна броня. Позича.
Прощай. Фух. Цікаво, що з тебе випало. Е, чешуйка. Прикольно. Каменівше яйце. Тоже, в принципі, прикольно. Що пишуть? Руда. Ну, на руду не схоже, а от на яєчко дуже навіть. І так, в принципі, ми прийшли туди, куди й хотіли. Окей. Не мімік. Щит дракона. От, кстати, цікаво. Да фак. Великий щит бунтаря. Малий щит карлика. Щит дракона. Блін. О, звучить так класно, а насправді таке говно. Ну і зараз ви мені пропонуєте просто сюди зіскочити. Потім зіскочити нижче. Що пишуть? Капітан і очевидність. Е, магія. На жаль, ваш покірний слуга магію не качав взагалі. Окей. Йдемо далі. Так, двері, за ними ще одні двері. Цікаво. М-м- Кількість смертей мене тут, звичайно, не особливо радує. Враховуючи, що якщо я зараз по... А, це багато чого пояснює. Якщо я зараз помру. Тихо, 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 хлопчики, по одному. Так, і... То ти б вже би заряджався, а? Що ж ти не отруєшся, то скотина, а? Що ти робиш? Наркоман, що ли? О, цепануло. Так, тепер буде вже легше. Рахуйте, вже в нас мінус один.
Пока. Мінус один. Так, тебе ще би мінуснути. Трошки вище. Так. Між ноги прилетіло, ну. Раз. Два. Три. Це щось ти якийсь не особливо правильний. Та ну от. Ну, на в голову. І все, прощай. Ти своє віджив. Тепер уже точно. Так, отруєні стріли дуже добре. Просто неймовірно добре. Так, там у нас прості хлопчики. Тут у нас, так розумію, нічого. Тут нічого. Тут теж нічого. Якби вас підманити так. Щоб було б добре, якби по одному. Ніфіга. А ти швидкий. Ну давай, давай, іди сюди. Давай. Ніхрена ти такий, я тобі скажу, брат. Закривайся. Вчасно. Та від вас можна відгребти. Правда, ви теж помиляєтесь часом. Прощай. Фу, так. Один є. Це було доволі важко, як для простого рядового противника. Ну, тепер ми з тобою повоюємо. А, ти без щита, но зато з двойною такою фігньою. Круто, круто. До речі, у вас більше здоров'я, чим у ваших великих братів.
Блін, дивись, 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 що воно робить. Три. Яка. Дивись, яке воно, блін, реально притке. Ну давай, давай. Ты издеваешься, что ли? Ну все. Пока. Раз ти такий модний, блін. Весь з себе. Що пишуть? Сльози. Та не такі вже й сльози. Так, що в нас зверху? А це от якраз такі хлопчики, які от... Е... Нам... О, зразу двоє, ніфіга. Дивись, такі йдуть. О. Так, ну, в принципі, мінус один. А. Прощай. Та, я вам скажу, така локація змушує вас ваші нерви трошки попрацювати. Тарарарарарам. На. На. В принципі, все можна мужику видавати. Якщо зараз не буде бонфайра, мені знову прийдеться використовувати цю пилюку. Що, в принципі, не так страшно, але, блін. Да твою ж мать. Тихо, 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 я не ту кнопку нажав, а ти вже зразу психуєш.
Тихо, псих. Закривайся! Нормально. Ти нарік, ти що, кончений? Хотів мені щит з рук вибити. Я тобі виб'ю зараз. Ого. Опасно. Так, пішов в сраку. Закривайся! Окей. Так, у мене може бути зараз... Ти що ти... Ти він наркоман! Ну, йди сюди. Ну. Так, тихо. Тут один удар залишився. Оцей удар можна було пропустити і можна було б вже співати собі е- похоронну пісню. Окей. Так. Велика ящірка. Я знаю, що ти опційний бос, тому давай ми з тобою не будемо битись. Просто поговоримо. Я піду по своїх справах, ти підеш по своїх. Що таке серце пепельного тумана? Понятно, що це якийсь ключ. Ключ Алді.
О, я вже знаю. Все ясно. Спасибі тобі, великий дракон. А, я забув, тут ще одна, тут є ще одна фішка. Це, а, скажімо так, можливість зайти в сни чотирьох великих гігантів. По-моєму, чотирьох чи п'яти. А, ну, давайте звернусь до Панфаєра пішкарем. І на тому, напевно, сьогоднішню нашу серію закінчимо. Вже по гігантам а, пройдемося в наступний раз. Е, крім того, мені цікаво все-таки, як же потрапити до останнього боса. Ну, загалом окей. Тому що тут, по-моєму, нема вже куди далі. А королева, по-моєму, таки в замку Дрангліка. Ну ладно, окей. В будь-якому випадку нам зараз по гігантам, а потім уже е, туди, куди я сказав. Так що давайте вернемось, вернемось через Маджулу і на сьогодні будемо закінчувати. Тому що я вже четверту чи п'яту серію за сьогодні пишу. І вже потрібно чуть-чуть відпочити. Фу. Так, ще нижче. Фух. Ну що ж, дорогі друзі, будемо з вами на сьогодні прощатись. Дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо! Зрозумійте, наскільки ця штука допомагає. А зараз я вам продемонструю.